Єдність розбиває всі егрегоріальні структури, як океанічні хвилі об скали. Єдність – це є ви, ваша основа. І не може вона бути нижчою, вищою, середньою, десь там у ментальному просторі уява про єдність. Це все є ілюзією. Єдність – це є ваша присутність у житті. Вона єдина з усім. Вона вічна і завжди єдина з усім, тому що вона є усім абсолютно. Вона є не тільки всесвітньою свідомістю, вона є тим, що породжує цю свідомість, що породжує без породження, тому що це є просто існування, яке не самоусвідомлюється і усвідомлює все одразу. Тому що це є найвища свідомість, яка просто існує як існування і породжує все існування, і є усім існуванням. Ось, і тому вся оця ієрархічна структура – це є місце, в яке затягують ваше сприйняття для того, щоб ви трималися тієї ієрархії і туди вносили, підсилювали енергію егрегора будь-якого. Тому ні Ісус, ні Будда, ні Крішна, ніхто із тих, хто пізнав єдність, не могли і не можуть створювати егрегори. Вони говорять про вашу внутрішню істину, вашу внутрішню силу, вашу внутрішню любов, ваше внутрішнє існування. Не буває егрегорів у єдності. Єдність – це є ви, всі, в єдиній основі. До неї не треба йти і добиратись. Ви завжди є нею, і ви завжди є Богом. Ви не народжуєтесь, ви існуєте завжди. І немає місця у свідомості, немає місця у існуванні, де б вас не було. Ви є все. І завжди цим були. Доступіться до цього. Пізнайте це. Не допускайте егрегоріальним структурам зловити ваше сприйняття, лжевчителям нав'язати вам історію про ваші тіла, про ваше минуле життя, про ваші будь-які існування.